Добрий день. До вашої уваги чергова нескладна задача з теорії кіл змінного синусоїдального струму. Відомо, що якась напруга змінюється за синусоїдальним законом, ось за таким законом. Відомо також, що при t дорівнює нулю напруга становила п'ятдесят вольт та після цього зменшилася. Амплітуда цього, цієї напруги сто вольт, і ще відома одна точка. При нуль цілих нуль двадцять п'ять десятитисячних секунди напруга становила нуль. За цих умов треба визначити частоту та початкову фазу цієї синусоїди. Для знаходження початкової фази використаємо відоме нам значення напруги в момент часу нуль, п'ятдесят вольт. З цього виразу, підставивши t дорівнює нулю, ми отримаємо U від нуля дорівнює амплітуді, помноженому на синус початкової фази. Амплітуда відома сто вольт і значення U від нуля також відомо п'ятдесят вольт. Тобто можна звідси розрахувати значення синуса фі, це нуль цілих п'ять десятих, і значення арксинуса нуль цілих п'ять десятих, це початкова фаза. Арксинус нуль цілих п'ять десятих набуває значення при, має значення при тридцяти градусах, початкова фаза, і при ста п'ятдесяти градусах. Ось подивіться на цю синусоїду, це графік функції сто синус омега Т. Це градуси по осі іксов. Бачите, п'ятдесят вольт. Ця напруга становила при тридцяти градусах та ось ця гілочка синусоїди при ста п'ятдесяти градусах. Нам треба обрати одну із цих двох величин. Тут нам стане в нагоді е, те, що відомо, а відомо, що після нуля напруга зменшується. Бачите, якщо б ми ви обрали синус, е, арксинус і початкову фазу тридцять градусів, то ця була б початкова фаза лежала би на цій гілці, що збільшується.
А після точки нуль напруга починає, після точки дев'яноста градусів синусоїда починає зменшуватися, і саме виконання цих двох умов одночасно. І зменшується напруга, і вона становить п'ятдесят вольт тільки в точці сто п'ятдесят градусів. Таким чином ми обираємо для початкової фази значення сто п'ятдесят градусів. Знайдемо кутову частоту синусоїдального коливання із другої умови, що при ці, в цьому, в цей момент часу напруга дорівнює нулю. Підставимо ось у це рівняння оцей момент часу. У від нуль нуль двадцять п'ять дорівнює амплітуді, помноженому на синус, омега нам невідома величина, нуль нуль двадцять п'ять – це відомий момент часу t, і плюс псі у, яке дорівнює сто п'ятдесят градусів, як ми з вами з'ясували, амплітуда сто вольт. Таким чином, ми маємо ось таке так рівняння, з якого знайдемо, що синус ось цих дужок дорівнює нулю. Це може бути тоді, коли або зміст цих дужок дорівнює нулю, або ста вісімдесяти градусів. Бачите, і тут, і при, в точці сто вісімдесят градусів синус дорівнює нулю. Знов треба обрати одну з двох точок. Точка нуль нам не підходить, бо е, в цей момент синус збільшується, а ось точка сто вісімдесят градусів підходить. В цей момент синус зменшується за цієї, цієї умови. Таким образом, добуток омега на нуль нуль двадцять п'ять плюс сто п'ятдесят градусів дорівнює сто вісімдесят градусів. З цього ми дізнаємося, що добуток омега на цей момент часу це тридцять градусів, або в радіанній мірі пі поділено на шість. Тоді ми, поділивши пі поділено на шість ще на нуль нуль двадцять п'ять, отримуємо кутову частоту, яка приблизно дорівнює двісті дев'ять і сорок чотири сотих радіана за секунду. В умові задачі треба визначити звичайну частоту, не кутову. Звичайну частоту ми можемо обчислити за цією формулою, і вона становить приблизно тридцять три і три десятих герца. Задача розв'язана. Відповідь: початкова фаза сто п'ятдесят градусів, частота тридцять три і три десятих герца, якій відповідає ось така кутова частота.
Побудуємо закон зміни знайденої нами напруги. У нас усі величини є відомими, і за цією формулою ми розрахували ось такий графік. Період для побудови, який потрібен нам, ми знайшли як одиницю поділено на частоту, і період приблизно дорівнює нуль цілих нуль три секунди. Подивимося на цей графік. Дійсно, коли час дорівнює нулю, напруга дорівнює п'ятдесят вольт. Ось ця точка. А коли час дорівнює нуль цілих нуль двадцять п'ять десятитисячних, ось ця точка, напруга дорівнює нулю. Задача розв'язана. Хай вам щастить. На все добре.